Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім.
Всім привіт-привіт! Сьогодні з вами я, Іринка, і канал IRYNKA'S ADVENTuRES. І сьогодні в мене просто oh my god новина, з якою я хочу вами поділитися. Та перед тим, щоб її дізнатися, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. А ми починаємо! Сьогодні я зустрілася з виконавицею пісні «Незламна» Люся Кава. Ця пісня описує незламний дух України.
Привіт.
Можна поставити вам декілька питань?
Звичайно.
От, перше моє запитання. Розкажіть де, в декількох словах про ваше життя.
У мене дуже таке різнобарвне життя, я тобі так хочу сказати. Мені здається, як і у всіх зараз українців, тому що вночі ми не спимо, нам дуже непросто, але зранку починається життя. І здебільшого це через те, що ми всі маємо таке майбутнє, як ви, наших дітей. У мене теж є дитина, ти знаєш його. <laughs> І мій синочок Кір, тому у нас багато всього вирує з самого ранку, багато занять, якесь таке життя дуже насичене. Але все це поєднано з тим, що я займаюся творчістю. Я пишу пісні, постійно викладаю нові пісні, і прямо зараз ми монтуємо, так як я сама це все роблю, мій новий кліп. У мене дуже скоро виходить пісня «Свято», тому що я так хотіла подарувати нашим українцям, нашим українським дітям саме таку пісню, яка буде е, давати знову віру в те, що все буде добре, що буде свято. Мене підтримали дуже багато неймовірних людей, і навіть до нас приїжджали, от на днях ми знімали кліп, до нас приїжджали діти, більше тридцяти, тридцяти дітей зі Львова. Це неймовірний танцювальний балет, ну, балет, там просто такі діти талановиті. І вони приїхали, щоб мене підтримати. Вони будуть танцювати у мене в кліпі, вони будуть а, показувати свій талант. Я впевнена, що багато українців це побачить, і саме ідея цього кліпу у мене була поєднати наших українців, показати, які діти в нас талановиті, тому що вони танцюють, ти точно знаєш ці танці, кей-поп, стріп-денс, отака неймовірна техніка.
Так.
І ще мене підтримав наш національний балет імені Вірського. Це народні танці, наші дорослі танцори, там є заслужений артист України, і вони теж будуть зніматися в цьому кліпі. І я захотіла показати, що в нас і доросле покоління неймовірно талановиті, і в нас є своя Ну, така ідентичність українська, і діти, які танцюють дуже стильно і класно, і все це поєднується в те, що ми просто талановиті, те, що ми живемо своє життя, що б не відбувалося, ми продовжимо, тому дуже скоро буде моя пісня «Свято», і я б дуже хотіла навіть тебе попросити, Іриночка, мене підтримати, писати мені там коментарі, лайки, я буду чекати, я прям буду чекати, коли ти напишеш, і напишу тобі дякую, Іринка. Тому таке в мене життя дуже вирує, і ще й концерти постійні, і дуже багато чого робимо, особливо зараз грудень, і мене запросили багато шкіл, я буду виступати дуже скоро. А, подорож в Полтаву на величезний концерт. Ну, постійно ми намагаємося взагалі грудень такий місяць е, тепла, е, якогось такого... М- Різд... ну, Різдво, звичайно, ми чекаємо Новий рік, Святий Миколайчик. Тому хочеться всім подарувати свято. Я буду дуже намагатися це зробити. Отаке життя.
Дуже класно.
Ні?
І дякую за вашу підтримку. Обов'язково дивіться на каналі Люся Кава нову пісню «Свято».
Бачите, яка реклама. Дякую. Ще у тебе були питання, пам'ятаю?
Друге питання. Чому ви вибрали саме професію співачки, а не якусь інакшу?
Я співаю з трьох років. В три рочки я вже співала на сцені сама і не боялася, і була потім і ведуча, і танцювала. Я з самого дитинства відчувала, що я там як рибка в морі. Ну, правда, я обожнюю сцену, і так було завжди, я завжди співала. Просто так вийшло, що п'ять років тому я почала писати пісні. До цього я не писала. А тут якесь натхнення, я народила дитину, Кір. От прям я його народила і десь через місяць почала писати. Дуже багато пісень. Таке натхнення. Мені здається, що коли я стала матусею, я думаю, що твоя мама теж це знає, це відчуття, що якісь нові сили, якісь такі нові крила відчуваєш. І от в мене так і вийшло, я почала займатися саме вже своєю творчістю, тому що до цього я вважала, що співаків багато, але якщо я не пишу, то я не співачка. А тут почала писати, це таке якесь благословіння, і я дуже в це вірю, і я неймовірно щаслива, що я знайшла свою аудиторію.
Це дуже класно. Останнє, третє питання.
Ммм, хвилююсь.
Яка пісня, яка пісня вам подобається найбільше з тих, які ви виконали?
О, тяжке для мене питання, це правда, тому що кожна пісня, вона в серце. Кожна пісня мені дала якусь нову аудиторію, якийсь новий старт, якісь запрошення. У мене є пісня, наприклад, Ukrainian Girl, і мене вперше взяли на лондонське радіо. І в Англії слухають цю пісню. Для мене це щось неймовірне, правда.
Клас!
А, звичайно, пісню «Незламна» я просто обожнюю, тому що завдяки їй здійснилася моя мрія, мрія мого життя. Я знайшла слухачів, і люди просто почули, що є така я, така співачка, такий автор, що хоче щось донести. Тому «Незламна». І ще я знаю, що «Незламна» підтримує багато людей в усьому світі, наших українців, тому, звичайно, ця пісня. Ну і якщо так вже казати про мої пісні, і що от Найбільша, от, можна сказати, моя гордість – це моя пісня народна, в якій є слова «Слава Україні, героям слава», тому що я знаю, що її співають наші військові, і вона їх дуже підтримує. І це для мене, ну, дуже важливо.
Клас. Якщо чесно, від співачки Люсі Кава моя улюблена пісня також «Незламна».
Ой,
А вам дуже дякую.
давай я ще тобі візьму за ручки. Я хочу тобі побажати, щоб ти обов'язково всі твої мрії здійснювалися, щоб всі твої плани, я впевнена, що у тебе є ціль, плани, правильно, ти займаєшся дуже багато, щоб все, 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 все в тебе вийшло, щоб завжди поряд були твої рідні, і в них все було добре. І я впевнена, що ти є незламна, тому я трішки хочу тобі заспівати. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна ти, тому що ти є незламна. Добре?
Добре.
Іринка, все життя пам'ятай, що ти незламна. Добре?
Дякую, дуже вам дякую.
Дякую.
Ну, а з вами була я, Іринка, співачка Люся Кава і канал IRYNKA'S ADVENTuRES. Всім дякую за перегляд. Па-па!